Продовжують розглядати справу чоловіка, що, ймовірно, допомагав військовозобов'язаним виїхати за межі країни під виглядом волонтерів. Реєструючи чоловіків у системі «Шлях», ніби як від фонду «Допоможемо разом Україні», сприяв незаконному перетину кордону чималій кількості осіб. Що ж відомо по справі зараз, дивіться далі у сюжеті.
Чергове судове засідання по справі уродженця Донеччини, що, за даними слідства, сприяв незаконному перетину військовозобов'язаних за кордон. Мовляв, чоловік за певну плату реєстрував під виглядом волонтерів усіх бажаючих чоловіків у системі «Шлях».
На даний час Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт відносно Донченка. Донченко у нас є волонтером благодійної фонду «Допоможемо разом Україні». Задокументовано факт сприяння в організації незаконного перетину через державний кордон України одного громадянина за грошову винагороду в сумі п'ять тисяч доларів. На даний час ми вже допитали фактично всіх свідків, дослідили всі письмові, залишилось розгляд клопотань сторони захисту і перехід до судових дебатів.
Нагадаємо, раніше судом досліджувалися докази, серед яких був аудіозапис, де головний фігурант у справі розповідає про саму процедуру перетину, що казати, через який пункт пропуску їхати та всі інші деталі.
В розмові Донченко надає вказівку, через яку митницю краще виїжджати, зокрема, це митниця Львівської області, зокрема, як поводити, що говорити, за чим їхати, тобто як правильно поводитись на державному кордоні при перетині. Крім того, в подальшому розмові Буднік запитує, чи є можливість зробити, ну, не вести гуманітарку, на що Донченко каже, що добре, задекларуєте, ми зробимо акт, що ви його нам віддали. Мається на увазі гуманітарку. Хоча про ніяку гуманітарку не в протоколі воно є, тільки що слухались. І фактично третя розмова, це знову ж два рази повторюється сума в розмірі трьошка, що мається на увазі три тисячі доларів.
На попередніх засіданнях сторона захисту неодноразово заявляла, що дане обвинувачення – лише провокація. Мовляв, чоловік, завдяки якому й вдалося зафіксувати правопорушення, просто провокатор. На крайньому судовому засіданні сторона обвинувачення подала клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Захисники ж просили суд клопотання не задовільняти, мовляв, підстав для цього немає.
Інших фактів, які б обґрунтовували вказаний ризик, окрім того, що Донченко є немісцевим жителем, прокурором не наведено. Як і не наведено жодних фактів і по інших, нібито ризикам, адже досудове слідство закінчено, а кримінальне провадження знаходиться на розгляді в суді. А тому ризик знищити, сховати або спотворити будь-які документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення чи перешкоджання кримінального правопровадження, іншим чином клопотання не обґрунтовано, ваша честь.
Яка ж доля чекає обвинуваченого, дізнаємося найближчим часом, адже справа добігає кінця. Вже не за горами судові дебати, а там і рішення суду. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.